Цілі водоспади утворюються у під'їздах багатоповерхівки за адресою вулиця Крошинська, тридцять дев'ять. Власниця квартири, що знаходиться на останньому поверсі будинку, каже, уже втретє вона мусить переклеювати шпалери.
На запити наші ЖЕК не реагує, е, нічого не робиться. Останній раз так само, після коли були ось три дня зливи, заливало повністю, заливало, е, капало і на поверсі, заливало щитки, в одній з квартир е, навіть закоротило і перегоріла проводка.
У квартирі Оксани у дощову погоду вода затікає у всі кімнати. Через це на стінах і стелі з'явився грибок, а фарба полущилася і ледь-ледь тримається. Ситуація не краща і в інших жителів.
И буквально
Я це все зачищав. Буквально три тижні пройшло, і знову проступає грибок.
здесь тоже зачищенная.
Уперше Оксана написала звернення до ЖРЕПу номер чотири ще у грудні дві тисячі двадцять другого року. Відповідь не отримала. Згодом ситуація неодноразово повторювалася.
На запити, е, скажімо, офіційної відповіді на жодний запит немає, а усна відповідь – скидайтесь кошти. Вони ніяк не аргументують. Тобто на звернення вже мого чоловіка до заступника, до Ковпака, він сказав, ні, я нічого не знаю, ми там десь там положили два рулони рубероїда і на цьому все.
За словами заступника начальника ЖРЕПу номер чотири Віктора Ковпаки, дах потребує капітального ремонту, проводити який мають за співфінансування мешканців і підприємства.
Ми купляємо більше п'ятдесят відсотків матеріалу, плюс вони, плюс ми наймаємо бригаду, і бригада робить ці ремонти. Оце треба, там треба зробити капітальний ремонт покрівлі сто, над квартирою сто п'ятдесят дев'ять.
Віктор Ковпака стверджує, що мешканці будинку мали самостійно вийти на зв'язок із власником квартири номер сто п'ятдесят дев'ять, аби він частково профінансував капітальний ремонт даху.
Мешканці сто п'ятдесят сьомої, сто п'ятдесят восьмої квартири не реагують, тільки звертаються по всіх інстанціях, ро-, як на зустріч ЖЕКу не йдуть. Бо ми не знаємо, де власник, ми його не бачимо.
Чому жителі мали самостійно шукати сусіда, незрозуміло. Однак Віктор повідомив, що власника квартири номер сто п'ятдесят дев'ять таки знайшли. На співфінансування він погодився, і незабаром дах мають відремонтувати.
Йому дали телефон бригади, яка буде робити. Вони сказали, який матеріал треба від його. Тільки він його закупить, стаємо і робимо.
Протікаючий дах – не єдина проблема мешканців будинків, які входять до сфери управління в ЖРЕП номер чотири. Жителі скаржаться на загальний стан під'їздів і дитячого майданчика.
Там подойти до в дом, заходить в під'їзд невозможно. Я там була, упала, навіть руку поламала, тому що скользко, все, все скорожене, ніхто його не ремонтує. Ми скільки начальнику ЖЕКа дзвонили, він: "Хорошо, я подивлюся, я зроблю".
Відремонтувати цю пісочницю чи Навіть ту гірку, в яка вже розвалюється, ну там навіть неможливо, навіть діти сповзають, вона там геть і в дирках. У нас немає де гратися, у нас все поломано.
Відповідь на ті зауваження у Віктора Ковпаки одна: будуть офіційні звернення, будемо вирішувати. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один.
двадцять шостого серпня у Житомирі відбувся перегляд документального фільму українського журналіста та військовослужбовця Нацгвардії Юрія Бутусова «тридцять п'ять днів оборони Торецька».
Да. Сварог, вони за ніч проробили діру. У мене бій в підвалі.
Стрічка показує бої за Торецьк, де бійці бригади «Лють» понад місяць утримували позицію у вуличних боях. Під командуванням військового з позивним «Гриз» вони відбивали атаки, брали полонених і змушували ворога відступати. Коли евакуація здавалася неможливою, українські воїни зуміли перехитрити противника і повернутися.
Це ще одне свідчення того, як поліція, її об'єднана штурмова бригада «Лють» приймає участь у знищенні ворога. Є ряд героїчних вчинків наших працівників, які, відповідно, фільм знятий саме безпосередньо про працівників поліції, які воюють на сході країни, захищають нашу державу.
Боєць бригади «Лють» Ярослав наголосив, що оборона Торецька триває значно довше, ніж тридцять п'ять днів.
Ну, цей фільм дуже зворушливий і дійсно показує реалії цієї війни і показує, що дійсно поліція воює.
Ярослав додає, цей фільм варто переглянути кожному, щоб зрозуміти, якою ціною дається нам війна. Адже за усіма кадрами – мужність, біль і незламність українських воїнів. Відтепер документальну стрічку можна переглянути на ютуб-каналі «Бутусов Плюс». Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
У День Незалежності на вулиці Михайлівській житомиряни та гості міста розповідали про те, що для них означає свобода та як створювали свої крила.
Свобода — це для мене, коли немає війни і можна їздити в всякі міста там, де нема війни. Це таке свято, коли його празднують всією родиною і в таких парках е, співають, грають в різні ігри.
Свобода – це коли ти можеш гуляти по лісу, робити все, що захочеш, можеш їсти все, що захочеш. Ти можеш робити там е, собі будиночок, ти можеш там розпалювати собі маленький вогонь, і тобі буде радісно, і ти будеш самому, ти будеш самостійним, тобі буде це все подобатись.
За словами організаторки заходу Людмили Зубко, це дозволяє зупинитись на мить, подумати, що для кожного особисто означає свобода, та поділитись цією думкою, написавши її на пір'їні крил.
Це надзвичайно важливо, тому що а, в свій е, таке портфоліо життєве, в свій кошик життєвий ми завжди Складаємо досвід. І оці позитивні моменти нашого життя, вони нам потім завжди в таких е, складних ситуаціях життєвих дають сили правильно прийняти рішення.
Окрім того, для маленьких житомирян провели лялькову виставу «Діалог». Головними героями стали вовк, що живе на волі, та собака, яка сиділа на ціпку в хазяїна. Персонажі спілкувались про особливості свого життя та бажань.
Така невеличка вистава роздум, як для дорослих, так і для дітей, яка трошки, ну, буде давати такого невеличкого їжачка в голову, для того, щоб цей їжачок потім викликав думки, міркування з приводу волі, свободи, незалежності.
Хочемо закликати наших містян до такого діалогу, а що для них означає свобода, що для них означає воля. І через таких дитячих персонажів, це у нас песик і вовк, діалог між ними і, ну, власне, і далі йде питання до тих, хто дивився цю виставу.
Організаторами заходу стали громадські організації «Житомир зроби голосніше» та театр-студія ляльок-маріонеток «Комплімент». Наразі Житомирщина знаходиться у логовині антициклону, що утворився над Східною Європою. Окрім того, вранці над областю прийшов атмосферний фронт, який утворив купчасто-дощові хмари над Житомиром.
По півночі області пройшли невеликі, місцями навіть помірні дощі. Протягом дня фронт із циклоном відійде далі на схід. Погодні умови будуть зовсім кардинально змінюватись. У найближчій перспективі до кінця тижня і до кінця, можна вже сказати, літнього місяця він виявиться найхолоднішим. Максимальна температура близько двадцяти, вище не буде.
Починаючи з середини Житомирщину, подує теплий південно-західний вітер, що принесе адвекцію тепла. Простіше кажучи, надходитиме тепле повітря. До кінця тижня температура підніметься до спекотних позначок.
Обично кажуть, закінчується серпень місяць і закінчується літо. Дуже характерний розподіл температури все-таки літній. І от попри отакому похолоданню, якому ми, яке ми спостерігали ось у декілька днів, яке було, можна сказати, ну таке передчасне для серпня місяця, то попри такому похолоданню йде дуже-дуже великий ріст, зріст температури.
Також погоду визначатиме антициклон над Адріатичним морем, який принесе на територію нашої області субтропічне повітря.
Ночна температура сім-дванадцять, у день температура підвищиться дев'ятнадцять двадцять чотири. Опади припиняться зовсім. До кінця тижня ми опадів не очікуємо. Вітер буде завтра західний, п'ять-десять метрів за секунду. В наступну добу центр антициклона буде приближатися ближче до території нашої області. Можна сказати, що він буде над Житомирщиною.
Температурні показники підуть угору. Вночі очікується дев'ять-дванадцять градусів за Цельсієм, удень двадцять три двадцять вісім. Опади малоймовірні, а вітер південно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду.
В п'ятницю територія, через територію області цей антициклон буде проходити далі на схід, і ми будемо знаходитися на західній периферії цього антициклону.
Вітер змінить свій напрямок на південний, буде дуже теплий день, двадцять п'ять-тридцять градусів днівна температура. Єдине, що буде дошкуляти, отакий південний вітер. Він буде теплий, але він буде дуже рвучкий, вісім-тринадцять метрів за секунду.
Вихідні будуть теплими та сонячними. Температура в суботу коливатиметься в межах двадцяти двох — двадцяти семи градусів за Цельсієм. У неділю прогнозують невелику хмарність, а стовпчики термометра триматимуть позначки двадцять п'ять — тридцять градусів. Тож, попри прохолоду на початку тижня, завершення літа буде теплим і сонячним. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.